Скучили за зимою, а вона вже близько. Сьогодні на горі Піп Іван – мінус 5. Тож рятувальники просять тих, хто зібрався підкорювати гори, утриматися від походів, чи принаймні добре до них підготуватися, аби не наражати себе на небезпеку і не додавати клопотів тим, без чиєї допомоги не обійтися. Насамперед, якщо ви зібралися насолодитися мальовничими Карпатами, засніженими на вершинах чи осінніми біля підніжжя, встановіть спеціальний додаток «Порятунок в горах». Ця система GPS-моніторингу працює вже рік і допомогла врятувати не одне життя.
Головне отримати цілевказання, і тоді вже не потрібно інтернету, вже є офлайн-карти дуже хорошої якості, завантажені сюди, і вже на цих картах пошуково-рятувальна група бачить своє положення, бачить положення туриста, якого потрібно знайти.
Друге правило – в гори в джинсах, футболках і сандалях, ні ногою. Дуже часто, кажуть рятувальники, люди вибираються в похід абсолютно не готовими. Ні спеціального оснащення, ні досвіду. Тож це може, а часто і закінчується трагічно.
Якщо взяти по травмах, це коли негода, тобто дощі, слизько, послизаються з такими моментами. Також бувають люди, які блукають досить часто, бо тому що в горах погода міняється дуже швидко. Ну і виходить, що туман, незнання стежок, що немає якоїсь відповідної підготовки, ну і призводить до того, що люди заходять не туди, куди потрібно.
На горі Піп Іван, коли там в складні умови потрапила туристична група, тоді також там було двоє загиблих, але також ми 6 людей врятували, і вона тоді тривала фактично майже 3 доби. Коли люди отримують обмороження, переохолодження, і лік іде фактично на хвилини, на десятки хвилин, на годину, щоб їх максимально швидко передати медичним працівникам.
Влітку та на початку осені найчастіше в гори йдуть задля підкорення Говерли. Та навіть цей, здавалося б, легкий маршрут, який щороку проходять сотні тисяч туристів, може таїти в собі небезпеку.
Самовпевненість, тобто, що наче недалеко, ну що тут такого, гори, 4 кілометри, наприклад, взяти там до Говерли образно, вони не зважають, що може погода змінитись, що може зв'язок зникнути, бо таке досить часто тут трапляється. Багато різних факторів.
Розуміє, що гори – це не забавка, і ось це подружжя з Харкова. В телефоні скачаний додаток, на ногах правильне взуття, а в рюкзаку все необхідне для походу.
Нас попередили, що зеленим йти не можна, бо там дуже глиниста така почва і небезпечно.
І небезпечно, і буде складно. Взуття більш-менш зручне, міцне. Водичка з собою, дощовики і гарний настрій. Це Говерла, це найвища точка України. Ну як не піти?
Добре знають правила поведінки в горах і місцеві грибники.
Особливо самому не варто ходити. От ми ходимо втрьох компанією, як мінімум, так, щоб всі разом були. І біля себе однозначно треба мати сірники, ніж, якісь мінімальні речі для того, щоб в разі небезпечної ситуації можна було переночувати в лісі. По-перше, є великий ризик травматизму. От зараз в лісі дуже мокро, дуже слизько, можна впасти, підвернути ногу і будь-що інше, і все. І самому тим паче, а якщо ще десь загубився, то навіть не знати, хто зможе допомогти. Зараз мережі практично в лісі немає.
Тож радять рятувальники перед тим, як йти підкорювати вершини, 100 разів подумайте, чи готові ви до походу. Бо гори, звичайно, кличуть і манять, але легковажності не пробачають. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.